І до зони АТО за цю добу без втрат, але маємо п'ятеро поранених бійців. У Міноборони кажуть, на Донецькому і Маріупольському напрямках працює заборонена Мінськом зброя. Ось на Луганському обстріли бойовиків зменшилися вдвічі. Чи так це насправді, розпитаємо у Ігоря Левенка. Він працює в зоні АТО. Ігоре, вечір добрий, тобі слово.
Добрий вечір, Юлія. У штабі АТО справді стверджують, що кількість обстрілів на Луганському напрямку зменшилася, але попри це, вздовж усієї лінії фронту у штабі АТО нарахували 51 раз ворог відкривав вогонь по українських позиціях. На Луганщині з мінометів різних калібрів загарбники поливали Троїцьке, а з гранатометів Новозванівку, Лопаскіне та станицю Луганську. На Донецькій ділянці фронту на прицілі була Світлодарська дуга та північні околиці Горлівки й Авдіївської промзони. По них працювала тяжка зброя. Подекуди атаки тривали до 3 годин. І вже, на жаль, традиційно найбільше дісталося Маріупольському напрямкові, а саме ділянці фронту Павлопіль-Широкіне.
Найважче вчора було на позиціях у Широкіному протягом однієї доби. Ворог обстрілював позиції морських піхотинців із 122-мм артилерійських установок і з мінометів. Також були обстріляні позиції з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї, гранатометів різних систем.
Ми сьогодні побували у Широкиному від ранку і до обіду там тривало кількагодинне затишшя. Втім, морпіхи нам пояснили, що це радше виняток, адже до того 2 доби поспіль окупанти безперервно обстрілювали їх, немов скажені, навіть у Різдво.
На Рождество было серьезно, да, изначально. То есть работали 122-е саушки, работали 120-е минометы, 82-е минометы. То есть было все.
Армійці кажуть, на велике християнське свято волонтери їм понавозили гостинців, тож навіть під час обстрілів у сховищах вони наминали кутю, а ще спілкувалися з військовим капеланом.
Радует, что ребята открыты, с любыми подходят, спрашивают, беспокоит их не только война, они задают вопросы о Боге.
Солдати певнять, на противагу супротивникові вони у свято не стріляли. Водночас діляться, немало клопоту їм завдають ворожі снайпери. Вони постійно там під їхніми прицілами. А і самі вони, щоправда, не пасуть задніх, мають ціле відділення своїх снайперів. І от із одним із них, їхнім командиром, сьогодні ми познайомилися. Він вже на фронті став легендою. І от, власне, чому саме так його називають і яку нині ворог править за нього ціну, я розповім вже у наступному випуску «Вікон» о 22-й. А на тепер у мене це вся інформація. Юлія.
Ігоре, дякую тобі. Наш Ігор Левинок із зони АТО.